Всім привіт! З вами Аріана Грін. А у мене на огляді новенька коробочка. Хоча ця серія вже не нова, вона давно вже продається у різних магазинах, в тому числі і на AliExpress, де я купувала свою. Але я довгий час відкладала покупочку цієї лялечки. І ось нарешті у попередньому місяці наважилась. Серія називається "Одного разу на Сицилії" або "У минулому на Сицилії". І у нас тут можуть попастися декілька різних персонажів. А саме ось такі хлопчики. І так як я хотіла конкретного, а саме ось цього з обкладинки, його звуть, як ми вже бачимо, Марcелло, то я купляла вже відкриту коробочку. Бачите, тут продавець позначив, що саме він буде всередині. Зі зворотньої сторони коробки ми бачимо назву бренду, назву серії, матеріали, з яких виконані ці фігурки. Також вказано, що фігурки для людей старше 15 років, та така інша інформація про бренд, про компанію. Є ще голографічна наліпка і різні застереження. Також збоку тут на коробці є невеличкий припис від самого бренду. І це точно лялечки не для маленьких дітей. І ще ось така картинка. Це у нас також Марcелло намальований, поряд з ним, як я бачу, доберман. І мені здається, що сам Марcелло, він також відображає, напевно, якусь собачку, можливо, того ж добермана. QR-коди та таке інше. Взагалі коробку пропонують відкривати зверху, як блайндбокси, але так як продавець вже відкрив знизу, то я аналогічно буду просто доставати та покажу, що тут всередині. Всередині у нас є у блістеру фігурка з додатковими деталями, також аутфіт, окремо у пакетику взуття, вушка і ось така дуже гарнюча картка персонажа з його ім'ям, дуже красива. Зі зворотньої сторони тут також є невеличкий припис, допис, не знаю, як правильно сказати, і переклад ви вже бачите на екрані. Знову ж таки, не дитяча історія, і я бачу, що зверху ще написано «мафія». Тобто у нас це сицилійська мафія.
Аналогічно, якось ці жести, <laughs> вони також не дитячі. Він у нас повністю шарнірний. Як зазначала коробка, це MJD, тобто механічні шарніри у лялечки. У нього є захисна плівка на обличчі, голова відкривається, як у андроїдів. Обличчя можна повністю зняти. І у нього є ось такі очки, дуже зручні, бачите, бо їх можна буде повертати і міняти направлення погляду. Для цього є в комплекті ось такий маленький ключик. Вставляєте і можна повертати, бачите? Оп-оп, дуже зручно. Також я бачила у продавця є додаткові змінні обличчя, які ви можете докупити окремо, зачіски та міняти образ вашого персонажа за бажанням. У нього по шарнірам руки піднімаються вгору, вверх, трошки роблять розвороти в сторону, але не у всіх положеннях, бачите, тільки ось так. Згинаються лікті, зап'ястя. Знову ж таки, шарнірчики дуже такі тоненькі, дуже складно інколи їх згинати. Трошки страшно, бо боюся зламати. Торс, стегна, коліна ось також, як лікті, мені дуже складно, важко і страшно згинати. Вони якось дуже туго йдуть. Складається враження, що я там щось зараз просто відламаю, але навіть скрипить. Але не хочеться пошкодити лялечку, тому треба дуже-дуже обережно. Також шарнірні ступні та пальчики. Ось такі. Мені подобається його статура, дуже гарненька. Вушка у нього, до речі, на магнітиках, і це прикольно. Немає ніяких додаткових отворів, просто на магніті ціпляєте їх, і вони тримаються. <laughs> Він такий класний з цими вушками, я не можу.
Дуже миленький персонаж, класний. Давайте подивимось, що нам тут поклали в пакет з аутфітом. Я вже бачу хвостик. У-ля-ля. <laughs> Це так прикольно. Він на резиночці, і в нього буде хвостик. Далі ось такий топ. Я спочатку подумала, що це спідня білизна, але насправді це топ, який має натягнутися на нього. І я вже бачила, що якщо надовго залишати у чорному одязі, то він пофарбує саму ляльку. Тому я ще не перевдягала цього хлопчика, щоб він не вимазався. Так, топ. Далі штани. Штани просто крутезні, мені дуже подобається. Ось ця аплікація дуже класна. Тут у нас є цепка, додаткові ремні. У нього є ще повідок на шию. Ось такий дуже прикольний. На ньому написано «Звір». Нічого собі, Марcелло. <laughs> Дуже круто. І ось такий піджак. Також з цепкою, декорований срібним якимось елементом. Зшито доволі непогано, як на мене. Ну і взуття. На жаль, у цієї фігурки немає шкарпеток, бо, чесно кажучи, трошки страшно засовувати ногу, щоб шарнір там не залишився. Але наче вони більші, тому має бути все добре. Давайте спробуємо одягнути хлопчика та подивитись на нього у повному образі. Щоб натягнути цей топ, мені довелося зняти шарнір з голови, але, в принципі, якщо обережно, то все добре виходить. Топ ось такий, в нього края не оброблені нічим ніяк, тому треба обережно при розтягуванні. Далі хвостик на резиночці. Він чомусь терчить, треба якось, можливо, резинка перекрутилася, так наче краще. Почала натягувати штани, а вони на нього маленькі, прям дуже складно, дуже натягуються на його дупку. О, нарешті. Ні, <laughs> ще трошки. Ось наш Марcелло у повному образі. Дуже прикольний, деталізований. Єдине, що мені не дуже подобається, це от стирчащий пояс. Треба якось його чи парою, чи якось придавити, щоб він вниз тримався, а не просто стирчав. Мені дуже подобається повідочок.
Подобаються всі ці деталі, елементи, взагалі загальний концепт, вайб оцих блайндбоксів дуже офігенний. Мені дуже подобається хвостик та вушка милющі. І такий він класний бука. Зовсім забула показати, в комплекті ще йде інструкція ось така про шарнірне тіло. Тут вся інформація про нього, як знімати голову, як, от бачите, повертати очі, рекомендації по догляду за лялечкою, ну і таке інше. Не знаю, чи зможу я купити собі когось ще, але я бачила, що продавці ще продають додаткові обличчя з різними емоціями. А ще бачила відгук, де людина придбала саме невідкриту коробочку, і додаткове обличчя там було в комплекті. Тобто, якщо я купила відкриту і додаткових деталей немає, я маю на увазі обличчя, то, скоріше за все, продавець його просто <laughs> залишив собі та перепродав, як я розумію. Шкода, але принаймні я отримала ту лялечку, яку я сама обрала і хотіла. Просто майте це на увазі. Дуже класні, повторюся, я задоволена. Сподіваюся, вам також було цікаво подивитися цей огляд. Якщо у вас вже є такі хлопчики, пишіть в коментарях, кого саме ви поселили та хто вам подобається із серії найбільше. Ну, а я на цьому буду з вами прощатися. До наступних відео. У наступному відео у нас теж буде блайндбокс, але з іншим хлопчиком. Все, па-па, до наступних відео.